Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
Цей навчальний заклад, що розмістився у сивому літами Острозі, як і століття тому носить величну назву «гімназія». Генерал Олексій Антонов, Агатангел Кримський, Іван Огієнко, Дмитро Мануїльський. Його стіни, якщо б могли говорити, багато розповіли б нам цікавого та повчального про своїх колишніх учнів. Поза тим, Острозька гімназія відома на всю округу і однією трагічною історією, яка і донині викликає досить моторошні відчуття у найбільш вразливих вчителів та гімназистів.
Яким же було його здивування, коли він зрозумів, що вже в школі, гімназії нікого немає.
Він щодуху побіг до виходу, з усієї сили вибив вхідні двері гімназії і не зоглядівся, як опинився перед хвірткою своєї власної домівки. І лише тоді він згадав про знамениту легенду про привид білої нареченої Острозької гімназії. Ця трагічна історія розпочалась на початку двадцятого століття. В Острозькій гімназії навчався вродливий, розумний, багатий гімназист. В нього закохалась вразлива, вродлива, юна донька директора гімназії. Спочатку вони зустрічались потай, так як батьки обох закоханих чомусь не схвалювали їхнього кохання. Для них був клас їхнім місцем, де вони зустрічалися і ділилися найпотаємнішими думками, де вони могли відкрити душу один одному.
Час ішов. І час цей привів до того, що він залишив свою кохану, обіцяючи одружитись, і у справах після закінчення гімназії поїхав з нашого міста. Закохана дівчина не могла витримати цієї чоловічої наруги. У розпачі нерозділеного кохання вона пише прощального листа, одягає весільні шати, піднімається на горище. Перед її затуманеним поглядом постали всі прекрасні зустрічі зі своїм улюбленим хлопцем, який став в її очах зрадником. Лише смерть. Таким вона для себе бачила фінал цієї печальної історії. Піднявшись на горище, запаливши безліч свічок, залишився прощальний лист, вона покінчила з життям.
На місці лаборанта, який любив попрацювати у неробочий час і зрозумів, що його зачинили, я би особисто скористався вікном. Адже навіщо ночувати у школі, якщо немає такої потреби? Щодо привидів, то ми, скептики, до будь-яких прояв цих незваних гостей з потойбічного світу ставимося досить прискіпливо. Не зафіксовано, значить немає. Ще хочеться запитати, а що ж робила молода вродлива дівчина, навіть якщо вона і донька директора, у хлопчачій гімназії? Навряд чи вони мали змогу зустрічатися у межах школи в умовах моралі початку двадцятого століття. В кінці кінців вона теж повинна була десь вчитися, а не швендяти навчальним закладом. Ну а самогубство? Дійсно, з історії ми знаємо чимало трагічних випадків, пов'язаних із таким нерозділеним коханням. Але мусимо скептично застерегти молоде покоління від таких вчинків. Адже життя настільки цікаве і різнобарвне, що закінчувати його самогубством просто безглуздо.